Друзі, ну що, сталося те, що я очікував з весни. Ракети впали у Польщі. Чиї ж це ракети? Чиї ж це ракети, як ви думаєте? Я точно знаю і розумію, чиї це можуть бути ракети. А якщо скажу чиї, TikTok, звісно ж, забанить. Можливо, це відео через скарги відомо яких ботів. Тому ми з вами будемо розуміти, чиї ж це можуть бути ракети. Удар вглиб території Польщі десь кілометрів на 20. Для чого взагалі це може бути? Що це взагалі могло бути? Зараз, звісно, буде розслідування у Польщі. Пентагон поки що не має доказів і розуміння, що це, оскільки поляки ще не провели розслідування, а в повідомлення ЗМІ, звісно, говорять, що це ракети однієї країни, яка почала війну в Україні. А для чого це може бути цій країні вигідно? Чому взагалі? Скажімо так, є такий момент, що наш ворог вже розуміє, що війну в Україні він програв, і що армія чмобіків не рівня і не зможе витягнути цю війну, а кадрова армія у боях втрачена. Потрібні люди. Де їх взяти? В Білорусі. Білорусь не дуже хоче проводити мобілізацію. А що ж потрібно для мобілізації білорусів? Цілком можливо, польська загроза. А звідки ж взятися польській загрозі, друзі? А польській загрозі може взятися польська загроза після того, як з повітряного простору Білорусі дещо летить в бік території Польщі. Наприклад. А тут же і мобілізацію можна проводити. Коротше кажучи, все це виглядає як хитрий план однієї країни, яка напала на Україну і яка хоче врятуватися від поразки у цій війні, втягнувши у війну НАТО чи якимось чином зробивши вигляд, що ось дивіться, слабкість НАТО проявляється в тому, що вони не відповідають війною на наші дії і так далі. Але все виглядає так, як намагання зіштовхнути треті країни і розпочати велику війну. Мовно кажучи, поки мова йде виключно про поразку однієї країни, а якщо розпочати велику війну, хто його знає, як повернуться карти, да? Такий от задум наших ворогів. Що ж нам з цього? А ми готуємося до війни на два фронти, друзі. Так чи інакше. Ми це прекрасно розуміємо і готуємось. Все буде Україна, друзі. Ми точно переможемо, а вони програють. Слава Україні!